Усім привіт! Розпочинаю відео з посилки. Моє чергове замовлення BIEN. Це український виробник. Періодично замовляю побутову хімію, ще деякі засоби. Цього разу повторила зміцнюючий бальзам для волосся. Після нього помітно, що волосся стає пружнім. Замовила засіб для чищення пральної машини. Не знаю, як перевірити його ефективність, але скажу, що вся побутова хімія цього виробника мені сподобалась. Замовляю повторно, тому впевнена, що і для пральної машини це гарний засіб. Далі замовила універсальний засіб для чищення кухні. Я його використовувала в одному з попередніх відео. Він мені сподобався, я його замовила вперше, гарно відмиває бруд, жир, але не пригорілий жир, тому для цього в них є інший засіб. Ще замовила засіб для прибирання ванної кімнати. Це вже, здається, третє замовлення саме цього засобу. Ніяк не можу і поки що не хочу переходити на щось інше. Він мене повністю влаштовує, підходить для щоденного прибирання, дуже легко видаляє вапняний наліт, добре змивається, тому ділюсь відгуком, і це не реклама, а щира рекомендація. Саме зараз буду ним прибирати ванну кімнату, наношу його на всі поверхні, на змішувачі, на плитку, розподіляю рівномірно за допомогою губки і залишаю десь на 5-7 хвилин. Потім все ретельно змиваю водою за допомогою мікрофібрової серветки.
Для дзеркал та скла використовую ось такий засіб, дуже бюджетний, економний у використанні, і залишається протерти поверхні від пилу та відбитків пальців. Для цього я використовую універсальний засіб, який готую в домашніх умовах, там спирт, вода та оцет. Підлогу мию мікрофіброю серветкою, нею можна дістати у всі кути, вимити бруд, сміття. Поверхня підлоги невелика, тому мені так найзручніше. Тим часом закінчилось прання, я прала подушки та ковдру і завантажую наступне. В мене за день в основному 3-4 прання, бо я завантажую пральну машину тільки в ті дні, коли в мене вихідний, і тому прання накопичується достатньо. Ще випрала чохол у корзину для білизни. Цю корзину мені сплела мама з газети за моїми розмірами. Вона вузенька, стає під стіною, не заважає відкривати двері, але вона дуже об'ємна. Валерій, коли купається, грається іграшками, і ось така розкладна миска Сінсей буде стояти поки що тут. Ще хочу сказати, що не купуйте великі дзеркала в маленьку ванну кімнату, бо всі речі в цих дзеркалах подвоюються і візуально виникає безлад. Для того, щоб було комфортно знаходитись у такій ванні, потрібно підтримувати постійний порядок, мінімум речей, а це практично неможливо, бо обов'язково є рушники, є якась побутова хімія на полиці, якісь засоби для тіла, і це все подвоюється в дзеркалі і створює такий візуальний шум, який постійно заважає. Ми хотіли, щоб за рахунок дзеркал наша ванна кімната збільшилась, так і вийшло, але речі, які знаходяться в ванній кімнаті, подвоїлись також.
Ще їздили в Епіцентр, і я зайшла у відділ органайзерів. З'явились ось такі органайзери затемнені, підійдуть для організації дрібних речей, є різні розміри. Я їх придивилась в шухляди, у ванну кімнату, тому вдома поміряю, чи вони мені підійдуть, і, скоріше за все, за ними повернусь. Ось такі харчові контейнери теж дуже класні, кришечка щільно закручується, вони також представлені в різних розмірах, в мене вже такі дуже давно. Можна використовувати як для харчових продуктів, так і для зберігання дрібних речей. Хочу купити ось таку корзинку, як в Ікеа, але для того, для чого вона мені потрібна, ще не прийшов час, немає місця, куди розмістити такі корзинки, тому поки залишаю в списку покупок. Багато органайзерів для таблеток, для білизни, для харчових продуктів. Асортимент великий, є з чого вибрати. Мені сподобались ось ці прозорі контейнери, вони дуже класно підійдуть для організації зберігання у холодильнику. Пластик на дотик здається таким якісним, він такий ніби гнучкий, є різні розміри, тому за ними збираюсь також повернутись.
Ще мені сподобався ось такий органайзер на колесах, такі вузенькі полички, на яких можна організувати побутову хімію. Такий органайзер не займе багато місця, може поміститись між меблями. Коштує такий 894 гривні. Заїхали ще в Сільпо. Взагалі, якщо ми кудись вирушаємо, то їдемо в декілька місць, в торгові центри. Закриваємо питання по продуктах, по побутовій хімії, купуємо якісь побутові речі. Дуже часто це все в різних місцях. Хотіла ще познімати в магазині Family, але з Валерієм мої зйомки закінчились, тому їдемо додому і вже покажу, що ми там купили. Купили хліб з висівками, пиріжок з сиром, Валерій свій з'їв, це для Макса. Ось такі макарони вже відкрила, а потім згадала, що треба зняти покупки, бо завжди забуваю про це. Макарони купуємо на даний час саме цього виробника. Далі молоко яготинське, найчастіше купуємо саме яготинське. Огірки, помідори – це домашні, персики, курячі бедра без кісточки підуть на фарш, тостовий хліб. Ще купила у магазині Family ось таку термокружку. Хотіла низеньку, щоб вона поміщалась в кавову машину.
Ще банани поклала вже на місце. Далі в Епіцентрі ось такі паперові серветки, їх використовую для прибирання як у ванній кімнаті, так і точково, коли Валерій щось розлив, а це буває дуже часто, тому щоб не гратися з ганчірками, потім їх потрібно десь сушити, я просто витираю і на тому все. Далі таблетки для чищення посудомийки використовую один раз на місяць. Туалетне каченя для унітазу. В магазинчику товарів з Європи купила ополіскувач Шантеклер, це його беру повторно, просто інший аромат. Із усіх наявних мені сподобався тільки цей. Бустер беру повторно. Перед цим в мене був інший аромат, десь в наступних відео покажу. Коли я його спробувала вперше, вже не можу тепер від нього відмовитись. Використовую для постільної білизни, для рушників, коли вони зберігаються в шухляді. В них відчувається такий помітний, приємний аромат, зовсім не нав'язливий. Можливо, він не кожному підійде, хто взагалі не любить якийсь сторонній аромат білизни, але ось мені дуже сподобався. Ну і зараз мені ще потрібно організувати таке місце в ванній кімнаті під шухлядами. І за тимчасової відсутності органайзерів, бо я ще не вигадала, як мені це все там організувати саме з покупними органайзерами, тому я для цього використовую таку коробку. Це упаковка з мого пилососу Xiaomi. Вона дуже гарної якості, дуже міцна, гарно виглядає, біла, ідеально підійшла за розмірами, тому поки що тимчасово буду використовувати її. Вставляю ось такі контейнери з суші. Ось сюди складу мікрофіброві серветки, вони вже чисті, випрані. Далі паперові серветки для прибирання, як я вже й казала, я їх дуже часто використовую саме для прибирання, також для миття унітазу. Далі запаси нових губок та окремо губки, якими я користуюсь, щіточки, рукавички для прибирання, щоб було легко як діставати, так і класти на місце. Ну і запаси туалетного паперу, якраз все-все мені ідеально помістилось. Ось таке відео в мене вийшло. Не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалось. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.